Проти ночі. Це найжорстокіша книжка, яку я писала, хоча в момент писання мені здавалося, що це більше драма, ніж трилер. Але, як виявилося на практиці, як відгукуються деякі читачі, що ця книга – це як взяти на тарілку скла і його їсти. Цю книгу я писала найдовше з усіх. З ряду причин вона далася мені найскладніше і, мабуть, тому вона така і жорстока, тому що я її пропустила через себе і в найтакі складніші періоди свого життя я її писала. Один з персонажів цієї книги має реальний прототип. Тут навіть двоє персонажів мають деякі <laughs> реальні прототипи, але один з них я зустріла вже в процесі писання. Тобто я на одній з презентацій зустріла хлопця, який просто один в один з мого персонажа. Але в першій версії персонажа звали інакше, і я переписала на ту саму літеру, але я змінила. Також є тут одна бісяча персонажка, яку я списала з людини, з якою я більше не спілкуюся. Тут є музика, і, власне, тут є згадки 21 Pilots. Це якраз улюблений гурт хлопця, який став прототипом в підсумку одного з героїв. На даний момент я вважаю, що ця книга найсильніша з того, що я писала.